Я запитала у чату джі пі ті, які він знає найпопулярніші стереотипи про євреїв. Тому давайте подивимося на це разом. І так, перший стереотип, який нам пропонує чат джі пі ті як відповідь на моє запитання, це те, що усі євреї багаті та скупі. А ще тут вказано в цьому повідомленні, що це один із найстаріших та найнебезпечніших стереотипів, який має антисемітське коріння. Хочу вам сказати невеличкий такий секрет, можливо, для когось це буде справжнє откровення, те, що в принципі, будь-який стереотип стосовно євреїв – це вже, в принципі, ознака антисемітизму. Стосовно того, що всі євреї багаті та скупі, хочу розсіяти цей стереотип, цей міф двома дуже, як на мене, сильними аргументами. По-перше, з приводу скупості. В єврейській культурі, в єврейській традиції є таке поняття, як цдака. Взагалі, в перекладі з івриту цей термін означає справедливість, але якщо говорити про якісь конкретні дії або про практичне втілення цієї справедливості, це, іншими словами, добровільні пожертвування. Я зараз кажу про гроші. Коробочка із написом «цдака» стоїть в кожній синагозі, в кожній єврейській організації. І не хочу казати в кожному єврейському домі, але в багатьох єврейських оселях ви побачите таку або круглу, або квадратну коробочку, якій на івриті або українською мовою, або англійською може писати слово «цдака». З дитинства єврейських дітей навчають до того, що потрібно навчитися відділяти від свого доходу якусь певну частину. І це не просто акт хорошого вчинку, це насправді заповідь бути щедрими, дбати про тих людей, які біля тебе поруч, і звертати увагу на потреби інших людей. А з приводу скупості, то скажу вам так, найімовірніше, ви насправді не мали справді близького контакту із євреями. Інколи нашу заощадливість, інколи наше мудре розпорядження фінансами сприймають як скупість або як жадібність. Але насправді мудре розпорядження фінансами – це не знак дорівнює, це не синонім до слова скупість. І зверніть увагу, що дуже багато світових меценатів, людей, які роблять великі, хороші, в тому числі фінансові справи, які є керівниками або засновниками великих благодійних фондів, це, якщо подивитися в біографії цих людей, це дуже часто представники саме єврейського народу. Тому що, знову ж таки, якщо говорити про добрі справи, це ті моменти, ті речі, які вкладаються в єврейських сім'ях, єврейських громадах з самого дитинства. Другий стереотип, який нам пропонує чат джі пі ті, це те, що євреї контролюють банки, медіа або уряди. І дуже добре те, що чат джі пі ті уточнює те, що це всього лиш теорії змов, які не мають жодного обґрунтовування, але використовувалися, і від себе додам, використовуються досі для виправдання якихось певних різних моментів. Власне, що хочу сказати з приводу ось цього моменту. Це історично зумовлене явище, тому що якщо говорити про історичний контекст, наприклад, України, то євреї, які мешкали на території України, взагалі тут мешкали на так званій території, яка називалася Смуга осілості. За часів Російської імперії це була така територія, яка простягувалась не тільки по території України, вона мала трошки більші межі. Можете поцікавитися, погуглити ось прямо зараз в Гуглі, пошукати Смуга осілості, і ви побачите цю карту.
Власне, це була територія, де євреям дозволялося жити за часів Російської імперії. Жити, але не володіти землею. Тобто, по суті, інших варіантів, аніж як стати, наприклад, хорошим підприємцем або банкіром, або спробувати свої сили в якихось інших сферах, ну, скажімо так, варіантів інших не було. Тому так вже виникло історично те, що ці якості дуже сильно розвинені серед єврейського народу. Бути хорошими банкірами, урядовцями, просто розумними та мудрими людьми, які постійно розвиваються. Звісно, якщо говорити про український контекст, то може здатися, що ось цей пункт дуже такий правдивий, тому що якщо подивитися, починаючи від нашого президента Володимира Зеленського, який є представником єврейської української спільноти. Чому уточнюю єврейської української спільноти? Тому що ті євреї, які тут, на території України, це, по суті, українські євреї. Це водночас і такі самі українці, як і євреї. Так? Тобто такі, можна сказати, така комбінація два в одному. І не тільки якщо говорити про президента, а в принципі серед політиків справді це таке досить популярне, часте явище, те, що саме євреї, вони займають ось такі високі позиції. Але якщо заглибитися в те, що єврейський народ справді наділений певною мудрістю, певними такими дарами і талантами, які допомагають посідати ось такі різні високі становища, високі позиції і у владі, і в бізнесі, і, в принципі, в різних сферах життя, то коли ти починаєш це заглиблюватися, то все стає зрозумілим. Тому, друзі, тут уже претензії, питання не так до людей, як ви можете направити ці питання і ці претензії до самого всемогутнього Бога, який, власне, і дає ось цю особливу мудрість для свого єврейського народу. Третій пункт, третій стереотип, який чат джі пі ті пропонує для нас в цьому переліку, це те, що всі євреї надзвичайно розумні. Звичайно, це може одразу суперечити мої попередні аргументи із попереднього блоку, але, як і в кожному іншому народі, є як свої герої, так і негідники, є генії, є люди, які не хочуть розвиватися. Тому, насправді, ось цей момент, він дійсно не залежить від національної приналежності, а швидше за все це зумовлено вихованням. Тобто, насправді, якщо дивитися про, про те, як виховують дітей в єврейських сім'ях, як самого малку привчають любов до читання, думати, обговорювати якусь тему, аналізувати, спілкуватися, то потім якісь певні моменти, вони вже складаються в якийсь один великий пазл. Однозначно, в євреїв є що повчитися. І не просто так єврейський народ називають народом книги. Але щоб сказати, що прямо всі євреї розумні, ну, це теж буде неправдою. Четвертий пункт, який пропонує нам чат джі пі ті в цьому переліку, це те, що євреї живуть окремо, тобто купкою, кучкуються і тримаються тільки між собою. Таке, знаєте, єврейське сектантство, якщо так можна сказати. Насправді, можливо, цей стереотип виник через те, що дійсно єврейська спільнота вирізняється тим, що є дуже такі тісні взаємозв'язки, якщо говорити не тільки на рівні родини, але й на рівні громади та на рівні спільноти.
І хочу сказати, що я, як член єврейської громади, пересвідчилася в тому, наскільки це грає великим плюсом на початку повномасштабного вторгнення. Коли я їхала в незнайоме місто, в евакуацію, без речей, просто мчалась на другий день повномасштабного вторгнення з Києва, абсолютно, в мене не було ні валіз, ні особистих речей, нічого. Саме єврейська громада, яка розташована у Вінниці, були тими людьми, які прийняли, забезпечили всім необхідним і які, по суті, допомогли обжитися в новому місті, на новій, на новій території. Безумовно, що ось такі прояви, вони не тільки в єврейського народу, але наша ось така сімейність і ось така зібраність в форматі громади допомагає нам, по-перше, не розсіятися, не розсипатися і давати взаємопідтримку один одному тоді, коли, наприклад, інша людина може цього потребувати. Наприклад, в нашій громаді, коли у когось є якась потреба, це може бути пов'язано з хворобою, це може бути пов'язано з якимись іншими життєвими ситуаціями. Ми всі згуртовуємося для того, щоб разом зібратися і допомогти, наприклад, цій конкретній людині. І це дуже ефективно. Я вважаю, що ось ця риса такої згуртованості, єдності – це те, чого в багатьох народах дуже сильно не вистачає. Але і водночас є різні євреї, є євреї, які більш відірвані від громади. Взагалі потрібно розуміти, що, скажімо так, євреї є різні, так? Є євреї, яких можна зачислити до категорії релігійні євреї. Є євреї, які не дотримуються ні релігії, ні традиції, це так звані світські євреї, які просто живуть звичайне своє повсякденне життя, просто знаючи те, що, наприклад, в них є єврейське коріння. Тому треба розуміти, що також євреї бувають різними. Взагалі цей стереотип, він також виник через те, що якщо дивитися чисто історично, наприклад, якщо ми будемо розглядати територію і географію розташування єврейської громади, наприклад, в якихось окремих містах, то ми побачимо те, що справді єврейська спільнота часто була відокремлена від загального населення якогось конкретного міста. Але це така не те, щоб вимушена дія, це, скажімо так, дійсно єврейська традиція, тому що у нас є заповіді історії, де нам заповідано, щоб ми надто сильно не змішувалися з іншими народами, які по Торі названі як язичницькі народи, тому що це могло б повпливати на духовний стан, на взагалі атмосферу в самому єврейському народі. І таким чином можна взагалі розчинитися в інших народах і загубити свою ідентичність, свою віру та й загалом самих себе. Тому, дійсно, єврейський народ спокон віків трошки був наче відокремлений від інших спільнот, але і водночас м, якось так умудрявся бути і повноцінною частиною того соціуму, того суспільства, серед якого, наприклад, цей народ в певний період проживав. І саме ось таке відділення, як на мене, справді допомогло до сьогоднішнього дня зберегти мову. Наприклад, іврит, іврит взагалі дві тисячі років вважався мертвою мовою, ну, по суті, мовою тільки священних писань та молитв. Але саме за рахунок того, що в громадах іврит все ж таки підтримувався, дітей все ж таки навчали івриту, хай навіть на рівні священних писань, хай навіть на рівні молитв, але все ж це зберігалося. Якщо говорити про пісні, про молитви, про традиції, про свята, все це зосереджувалося і зберігалося саме на рівні єврейських громад, І коли люди щось дуже сильно ретельно оберігають і бережуть, то, в принципі, по суті, можна не дивуватися, чому на сьогоднішній день ми маємо державу Ізраїль, яка розвивається, яка не загубила сама себе, єврейський народ, який себе не розсіяв по цьому світові між іншими народами. Тому, насправді, в ось такій відділеності навіть є великий сенс. І останній заключний пункт, який нам пропонує чат джі пі ті, це те, що всі євреї дотримуються релігійних обрядів. Потрібно розуміти, як я вже і згадувала вище, те, що багато євреїв не є релігійними євреями. І це абсолютно нормально до якогось певного віку, до якогось певного часу. По-перше, не знати про своє єврейське коріння, тому що особливо в контексті історії України по сьогоднішній день є дуже багато євреїв, які навіть не здогадуються про те, що в них є єврейське коріння. Але з часом все одно ця інформація якимось чином випливає і з'являється, і люди дізнаються про своє походження. Нормально не знати про єврейські традиції. Ненормально це не хотіти в цьому розбиратись, тому що мені здається, що не знати свого походження, не знати культури та історії свого народу – це те саме, що, наприклад, не до кінця знати своє ім'я. Або некоректно знати, яке твоє ім'я. Все ж таки, це ті моменти, які також визначають твою самоідентичність. І що мені ще подобається, так це те, що всі ці пункти чат джі пі ті підсумовує в таке одне заключне речення, те, що всі ці образи, вони формувалися століттями як засіб для виключення, для підозри або ненависті. Коли ви чуєте про якісь стереотипи, або ви чуєте якісь антисемітські жарти, стереотипні жарти, якісь насмішки, або просто якусь е, ярликову інформацію, моя вам рекомендація: без особистого досвіду, якщо у вас немає особистого досвіду в цьому питанні, яке звучить, це не тільки, до речі, стосовно єврейського аспекту, а в принципі стосовно різних сфер життя. Не поспішайте робити передчасні висновки. Я справді вважаю, що особистий висновок краще робити тільки після особистого дотику до якихось певних обставин або до якихось окремих конкретних людей. В цілому мені подобається ось таке спілкування з чатом джі пі ті. Друзі, як вам така рубричка, як вам взагалі ось ця інформація, яку ви щойно почули? Поділіться, будь ласка, в коментарях. І не забудьте підтримати цей випуск вашою вподобайкою, підпискою на цей YouTube канал та вашим коментарем. Усім шалом, до зустрічі на YouTube каналі Єврейський подкаст.